Доброго дня, мої любі дошкільнята! Сьогодні на музичному занятті ми з вами повчимо дуже цікаву вправу. А допоможуть нам у цьому наші ручки. Пісеньку ви всі дуже добре знаєте, але спочатку повчимо деякі рухи. Приготували наші ручки, і перша вправа. Кулачок і долонька. І поміняли. Кулачок, долонька. І швидше, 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 швидше. Добре. Тепер потренуємося інший рух. Долонька уверх і долонька вниз. Поміняли, поміняли, поміняли. А тепер пальчиками давайте зробимо кільце. Поміняли, поміняли, поміняли і назад. І швидше, швидше, швидше. Добре. І останній рух. Кулачок, кулачок. Ребро, ребро. Кулачок, кулачок. Ребро, ребро. І швидше, швидше, швидше. Ну що ж, рухи ми з вами повчили, а тепер переходимо до пісеньки.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, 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 хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, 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 ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, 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 ве-ве-ве-ве, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помогатор, помогатор, Помагатор, помагатор, по-по-по-по-помагатор, дріч, тріч, помагатор, дріч, тріч, помагатор, дріч, тріч, помагатор, інструмент всередині. Дріч, тріч, помагатор, дріч, тріч, помагатор, дріч, тріч, помагатор, інструмент всередині. Помагатор!
Обов'язково цю вправу виконуйте зі своїми рідними, мамами, татами, сестричками, братиками, а навіть бабусями і дідусями, тому що вона непроста. До нас наближається красуня весна, і ми з вами вивчили дуже гарну пісеньку про весну. Давайте ми її пригадаємо.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.